У Дубні водій легкового авто буквально зніс зупинку громадського транспорту, заваливши дах та опору. Трапилося це учора, двадцять першого травня, біля залізничного переїзду.
Учора в Дубні близько десятої ранку водій автомобіля ЗІЛ рухався вулицею Кременецькою. Він завчасно увімкнув показчик повороту відповідного напрямку та почав здійснювати маневр повороту ліворуч, заїжджав на А З С. А у цей же час водій авто «Ford Focus» почав здійснювати обгін вищезазначеного транспортного засобу і не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та для того, щоб уникнути зіткнення з автомобілем ЗІЛ, здійснив наїзд на перешкоду, а саме на зупинку громадського транспорту.
У патрульній поліції повідомили, що, на щастя, обійшлося без потерпілих.
Внаслідок чого ТЗ «Ford Focus» отримав механічні пошкодження. На двадцятиоднорічного винуватця Д Т П, водія «Ford Focus», патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення П Д Р, що спричинило Д Т П.
Санкція статті «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів та, зокрема, дорожніх споруд», тягне за собою штраф у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Наразі зупинка громадського транспорту знаходиться в аварійному стані. У патрульній поліції закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та бути максимально обережними.